Всім привіт! Ви на каналі Авто в Брухт, де ми купуємо автівки, перетворюємо їх на брухт. Логічно, правда? І це початок нового цікавого відео. Тож давайте готуйте все смачненьке і починаємо перегляд. І починаємо ми це відео з нашої Таврії, яку ми продаємо. Так, не всі автівки ми перетворюємо на брухт. Так от, Таврії уже нема. А де вона? А де вона? А де вона? А де вона? А її нема, тому що ми її нарешті продали. Я нарешті пішов у відпустку і тепер можу їздити її показувати. І от поїздив, показав. І Таврія продана.
Nice.
Так, я живу за містом, сюди їхати далекувато, маршрутки майже не ходять, таксі сюди дуже дорого, тому майже ніхто на неї не їздив дивитися. Коли дізнавались, де вона знаходиться, всі відмовлялися. Тим паче там блокпост, ТЦК, всі діла. Ну, а тепер тачка продана. Нагадаю, ми її придбали за 300 баксів, це 12 400 я віддав за машину, плюс доставка. Вийшла вона нам з доставкою 13 тисяч, усіх вкладень вийшло близько 5 тисяч гривень, тобто вона нам стала на момент продажу 18 тисяч гривень, а продали ми її за 700 баксів, це 30 тисяч гривень, тобто заробили там приблизно 12 тисяч. Ну, непогано, можна ще такі купувати. Єдине питання, що автівка зараз оформлена на мене, так, по техпаспорту власник я. Ми домовилися, в суботу їдемо в сервісний центр її переоформлювати. Взяли талончик в електронній черзі, але в автівочку я вже віддав, грошики отримав, коротше, автівки вже нема. Ну а хто на каналі вперше і не знає, про яку Таврію йде мова, то подивіться попереднє відео, а ще краще підпишіться на канал, і тоді точно будете все знати. Ну а перші дні моєї відпустки була дуже погана погода. У нас були майже кожного дня дощі, і працювати особо не давало. І ми з батьком не займалися розборкою автівок, ми займалися вивозом металобрухту. Ціна трошки піднялася. Зараз в Запоріжжі ціна на чорний метал 5 гривень за кілограм. І ми вивозили все те, що у нас вже порізано, все те, що готово до вивозки. Коротше, звільняли місце під нові тачечки. І отут, як пам'ятаєте, була дуже велика купа брухту, ми її вже майже всю вивезли, там небагато вже залишилося, лише такі крупні частини. Теж буду сьогодні продовжувати вивозити. Ну і ще є три кузови, які треба дорізати. А, ще четвертий. Оце теж треба різати на мілкі шматки, бо прийомка без документів отакими частинами не прийме. Треба це ще теж дорізати. Коротше, у мене багато роботи по різанню металу, а батько тим часом буде розбирати Волгу, копієчку, копієчку, Волгу. Коротше, розбирати ці дві автівки, бо ми до них за минулий тиждень теж не підходили. І як тоді розібрали, Ось отак. Так воно й залишилось. Тут іще розбирати та розбирати. Тому вантажуся вантажівочкою і їду на прийомочку, а далі ми все побачимо разом з вами. А я нагадую, що автоцивілку саме найкраще, вигідніше, швидше та зручніше оформлювати через застосунок українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Адже лише у застосунку Hotline Finance ви можете оформити обов'язкову автоцивілку зі свого смартфону лише за 5 хвилин. І готова страховка одразу з'являється у вас у смартфоні, а також інструкція, що робити в разі ДТП, та контакти страхової. Крім цього, ви можете одразу поділитися готовою страховкою з іншою людиною, якщо, наприклад, одним автомобілем керують дві різні людини, щоб кожен міг скористатися автоцивілкою, якщо це буде потрібно. І ще нагадую, що з 25-го року автостраховка подорожчає, і у вас іще є можливість оформити її вигідно. Для цього вводите промокод BRUHT10 і отримуєте знижку 10% на оформлення будь-якої страховки Hotline Finance. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі.
The next morning.
Всім доброго морозного раночку. Так, уже новий ранок, новий день. І ми з самого ранку починаємо працювати. А ранок морозний, позамерзало все, холодно уже. Я вчора займався тим, що вивозив брухт вантажівочкою, а батько розбирав Волгу. А потім ми тут різали, розбирали, крамсали, коротше працювали. І сьогодні ми будемо це продовжувати. Ось якраз і татко прийшов, готовий до праці.
A few moments later.
Так, ну що, ось і кузова від дев'яточки вже нема зовсім. Ось він. Отакий він вигляд має. Порізали на мілкі частини, тому що, нагадаю, техпаспорт я теж віддав власнику, і цілими кусками його б на метал не прийняли. Треба було різати отак шматками. Тут зараз не тільки дев'ятка, тут і частини Волги, тому що вже ми теж почали її тотально утилізовувати. Коротше, все утилізуємо, ріжемо. Зараз буду завантажуватись до вантажівочки і вести на прийомку, бо щоб дістатись тепер до цих кузовів Таврій, треба це все вивести. Тим часом батько колупає копієчку, теж її готуємо до утилізації. Все розбираємо, будемо, коротше, все, що можна вивезти, будемо вивозити, звільняти місце.
Так, до речі, я був сьогодні на сервісному центрі МВС. Ми хотіли переоформити Таврію, але ми цього не зробили, тому що, як нам сказали, була кібератака на наші бази українські, і зараз жодна база не працює. Не перереєстрація, не доручення, не договір куплі-продажу, нічого не роблять. Сказали, катайтесь по техпаспорту і слідкуйте за новинами. Як тільки все там бази наладяться, потім можна буде перереєструвати автівку. Тому поки що новий власник катається на ній по техпаспорту. Ну, я ж нікуди виїжджати не збираюся, тому в будь-який момент, як тільки все запрацює, ми переоформимо. Так, поки що всі демонтовані запчастини, ті, що нормальні, що можна продавати, ми поки що так на кубку складаємо, що там, що отут. Будемо потім все перебирати, передивлятися, фотографувати, виставляти на продаж. Ну, запчастини ще багато. Тому слідкуйте за оголошеннями в телеграм-каналі, в групі в Фейсбуці, все буде там. Як тільки запчастина вже буде готова до відправлення, то вона одразу з'являється там. Тоді ви можете побачити і вже замовити. І відправити я вже її можу на наступний день, або в той же день, або на наступний, дивлячись, чи буду я їхати до міста чи ні. Ну що ж, а ми вантажимо брухт та веземо на прийомку. Так, на прийомочку з'їздив, метал здав, грошей заробив і вже повернувся додому. І вже вантажівочка майже завантажена іще на одну ходочку, але сьогодні вже пізно, робити не будемо. І ще одну ходку. Ми сьогодні виймемо з Волги двигун та коробку. Виймати будемо прямо там, де вона стоїть.
A few moments later.
Так, ну що, ось Волга є, двигуна нема. Двигун уже отут разом з коробкою. Підйомничок штука гарна, допомагає. Що тут у нас? А тут у нас двигун, тут у нас коробка. І що? Ну всі вже його бачили, всі знають, що це. Нарешті ми його дістали. Отут він увесь в маслі з-під задньої кришки сильно текло. І по всьому двигуну. Так, видимих дефектів ніде більш нема. Ну, не тріщин там, ніяких сколів, ніякого нічого такого критичного ми не знайшли з батьком. І коробка ціла суха, і мастило в ній було. Коротше, все нормально. Ой, тому отак сьогодні ми закінчуємо цей день. А завтра що? Завтра ми її переріжемо, перевернемо задню частину і треба міст дістати. Бо міст і коробка – це замовлення одній людині, і з доставкою ми відвеземо. Ну, а потім будемо все дорозбирати. Так що отак ось працюємо, розбираємо, утилізуємо. Ну, сьогодні йдемо відпочивати, а завтра продовжуємо. А ще хочу всіх вас попередити, коли вам приходять на Вайбер, в Telegram, будь-куди сповіщення типу «проголосуйте за мою доньку, проголосуйте там за мою подругу», ні в якому разі не переходьте за цими посиланнями. Отакі ось посилання, коли до них перейти і все зробити, тим самим ви надаєте доступ до свого облікового запису, до свого аккаунту, а потім ви втрачаєте над ними контроль, і з вашого аккаунту починають всім писати, типа позичте грошей, ваші друзі скидують на картки тим дебілам, чи знайомі втрачають гроші. Так працюють шахраї. Ніколи не переходьте за такими посиланнями, це перше. Друге, ніколи нікому не перекидайте гроші, не поговоривши особисто з цією людиною. Шахраї не сплять, вони працюють завжди. Тому будьте уважними. Всім привіт, новий день, 10 ранку, а я вже їду на металоприйомку. Так, зранку довантажився повну вантажівку металобрухту, дорізав там червоної таврії трохи. І їдемо здавати. Залишив батька вдома, щоб він Волгу розбирав, бо в нас сьогодні в планах її перерізати та міст зняти. Тому їдемо, вивозимо, здаємо і працюємо далі. Так, метал вивіз, грошей заробив, і ось поки возив, батько вже її розібрав повністю. Тепер коротенький огляд на залишки, на кузов. Дивіться, яке підсилення. З такого металу, блін, стягували раму. Чому? Тому що воно все тріснуте, репнуто. Сліди удару тут тільки в одному місці, отут. Ось воно відбите, відломане все.
Отут був удар, але дуже маленький. Далі просто кузов порваний. Я не знаю, чи її тягали, чи нею щось тягали, чи в ній щось возили. Він порваний отут. Варилось, він як репнутий пополам. Тепер погляньте на підсилення керма. Оце приварили. Потім отут вирізано під коробку. Таке враження, що знімали коробку, заважало, вирізали. Так, де вона ззаді десь порвана. Оця перегородка просто відірвана. Внизу все ось тут намагались щось приварити. І по бокам, ну, коротше, все порвано. Скажу, що ця тачка або возила так багато, або нею щось тягали, ну, не знаю, але це не та автівка, що там стояла в гаражі тихенько. Це тачечка працювала, прям працювала до останнього. Ну, звісно, і пробіг такий, і стан. Ну, і погнила вона знатно. Тому, без жодних угризень совісті, коротше, без жодних етіх ріжемо. Метал зберігати тут ніякого сенсу немає, тому все ріжемо і розбираємо далі.
Ну погнали!
Так, ну що, от і задній міст вже демонтований. Ми його звідси не витягували, тому що, можливо, ми його зразу вкинемо в вантажівку і повеземо за місцем призначення тому, хто його замовив. Ну, а так все. В будь-якому разі ми його завтра звідси приберемо. Задню частину можна різати, вивозити. Передня частина будемо ще розбирати. Треба, та ну розбирати, це громко сказано, розбирати. Відріжу оцю передню балку в зборі так само, як і оту. До речі, її ще теж не забрали, вона ще є. Тому буде у нас дві балки на шарових для Волги, кому треба, в зборі повністю ось в такому вигляді буде. В отакому, готові до відправлення. Дві штучки. Так, копієчка вже теж готова до того, щоб її різати. Ну, спочатку ж будемо виймати двигун. Тут двигун. Двигун, а що двигун? Двигун був замовлений спочатку, а потім людина написала, що вже не потрібно. Ну, дуже довго я його знімав, дуже довго автівка стояла. Тому двигун в наявності, кому треба, пишем, він уже теж готовий до відправлення, можу в будь-який день. Так, далі по запчастинам. Ну, все на кучах, все на кубках. Будемо потім перебирати, як уже доріжемо, довивозимо. Оце все гори, оце все запчастини. І тут запчастини, і там запчастини. Коротше, оце все навалено, це запчастини, отак насипом. Ми їх іще не перебирали, це вже потім. Переберемо, пофотографуємо, все буде в групах, в каналах. Так, ну а взагалі-то попрацювали ми дуже добре. І я думаю, до Нового року оцього всього тут уже не буде, не Таврії, не Волги. Ну, я так надіюсь, що це все ми розберемо, вивеземо, залишиться тільки Жигулі. І буде у нас багато місця, і будуть у нас гроші для покупки нових цікавих тачок, які ми почнемо купувати після Нового року. Тому що до свят залишилось зовсім мало, і я вже не хочу перед святом витрачати грошики, тут знову щось приганять. До Нового року задача навести тут порядок. Ну а так, попрацювали ми з батьком дуже добре і йдемо відпочивати, монтувати відосик, щоб сьогодні вас ним порадувати. Тому на цьому ми відео закінчуємо. Під кінець відео нагадаю, що в нас відкрита банка для збору коштів на допомогу ЗСУ.
Там на даний момент непогана сума вже є. І в наступному відео я вам все це покажу, розповім. Якщо ви хочете долучитися до збору коштів, посиланнячко тут, долучайтеся. А на цьому ми відео закінчуємо. Всім, як завжди, величезна подяка за всю вашу активність на моєму каналі, за всі ваші коментарі, лайки, особливо підписку. На цьому пока і зустрінемось через тиждень. Так, до нового року ще відео буде. Всім пока.